Вітаю, Миколаїв. Сьогодні двадцять п'яте квітня, двадцять п'ятий рік. Знімаю вже третій раз відео з цими телефонами. Якась у мене аномалія. Всі глючать. І буду, навіть не буду ставити на паузу, тому що великий глюк. Обробляємо Silvet Gold, Біская п'ять мілілітрів на десять літрів води. І зараз підемо вже обробляти, це вже третя, третій оприскувач, ось цей. Зараз підемо обробляти і додамо ми е, скору на ті абрикоски і персики, які вже відквітли. Ну, там нічого немає, але деякі абрикоси дійсно є у нас. Зараз ми підемо, ось так будемо йти, і навіть на паузу не стати, не ставити, щоб у нас все воно зняло. Не виходить інакше. Ось покажу таку красу. У нас квітне в кроні черешні щеплена сакура. Бачите, як красиво, вона завжди в цей період зацвітає. Ось так гарно виглядає. Що ми робимо, що ми обробляємо? Обробляємо ми сьогодні свої яблучки, тому що... Що там іде? Іде, іде час, начебто знімає. Все гарно ми обробляли. Бачимо, ну це, я думаю, наслідки морозу, тому що ми обробляли вже два рази яблуньку, ну не можуть бути хвороби, тому що там виходять ось чистенькі листочки. Ну, побачимо, будемо слідкувати. Оленка волохата, дуже пішла проблема. Ми яблуньки обробляли, коли були ось так закриті наші бруньки. І не, не знаю, можливо, щось, щось сталося. Ось іще одна краса. Бая Маріс щеплена в крону муц. Бачите, як гарно виглядає. І, ну, можливо, тої Оленки так багато, але я бачу, що вона лазить. І ось, бачите, що вона робить. Не хочуть ці телефони, не хочуть фокусуватися, не хочуть працювати. В общем, загалом, ось так гарно у нас квітнуть наші яблуньки, грушки. І ми боремося з Оленкою волохатою. Особливо молодий садок. Там ми забулися повністю обробити дерева молоді. І я пішов, і там хоч по декілька квіток, але там повна жопа, вибачте, з тою Оленкою. І ось ці лайфхаки, дійсно факи. Нічого вони не працюють. Уже цілий тиждень майже, майже стоїть ось це відро. Голубеньке, синеньке, до одного місця, нічого воно не працює. Є відео на каналі, як наші черешні, які квітли як наречені, нічого не пов'язалося. Як визначити, я показував там, ну покажу ще, щоб ви не бачили, щоб ви не заходили. Бачите, заглядуємо всерединку. Не хочуть ці телефони фокусуватися. Всерединки он темне, чорне, значить у нас нічого, значить воно все відпаде і все. Коли ви всередину квітки заглядуєте і там бачите щось зелене, значить добре все. От показати вам зелене. Ось. Ну тут вже видно, що вона зав'язалася повністю.
Ой, бляха-муха, що ж це з тими телефонами? Не хочуть вони фокусуватися. Витерти чиста камера. Все. Ідемо працювати, обробляємо. Є в нас абрикоси, які в нас вижили, пережили морози. Персики в нас в слово повністю нічого нема. Сливи, персики нема нічого. Черешні теж, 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 теж. От абрикоса одна в нас є, яка вижила, витерпіла. Навіть не одна. Деякі. І там більше залежить не від обробітку, хімії і всяких антистресів. Все воно теж до одного місця, повірте. Оті антистреси, вони допомагають, але, але, але. То окрема тема. Он, наші грушки вже пов'язалися. Так що тримаємось, буде все добре, обробляємо. Он заходить, щось хмариться вже декілька днів, посуха страшна, спека, вітер дме, але, як я кажу, краще обробити, чим як-небудь, чим не обробляти геть. Тому що вітер дме, а ми все ж таки обробляємо, що хоча б зберегти те, що ми, у нас є. Ми боремося за врожай, так як ми на черешнях боролися за врожай, вона квітла, дуже квітла. Але я вам скажу, ну, на мою думку, то, на мою думку, то просто померзли. Вона змерзла всередині. Саме ніжне, саме таке замерзло всередині, і вони хоч мають ось такий вигляд, але вони не в'яжуться. Все, тримаємось. Пилок. Пилок, пильники, маточка, трубочки, все це замерзло. Все. Дякуємо захисникам за чисте небо і змогу працювати на цій землі. Тримаємось.